У Сумській міській галереї презентували виставку "Дотик сонця" художниці Ольги Москаленко. Мисткиня народилася в місті Лебедин, закінчила Сумський педагогічний університет і очолила гурток в Центрі позашкільної освіти. Реалізувала ряд проєктів разом з вихованцями, мала і свою персональну виставку. Ключовим образом цієї експозиції авторка називає сонце і його енергію.
Я хотіла своїми роботами, своїми краєвидами зарядити людей теплом, енергією, і щоб вони оце тепло, енергію, натхнення, яке вони отримують від споглядання цих робіт, несли далі і їм давало сили на роботу, на життя, на боротьбу. І саме це така була моя мета.
На виставці художниця представила 16 живописних робіт, створених впродовж останніх 7 місяців. Привітати художницю з презентацією персональної виставки прийшли колеги, друзі і близькі.
Це дивовижна дівчина. Вона за свій молодий короткий життєвий шлях вже має багатий творчий досвід, да, і участі в конкурсах різноманітних, і викладанні художнього мистецтва для дітей дорослих, і участі в проєктах великих і не дуже. <laughs> Да, нещодавно ми реалізовували великий проєкт фестиваль «Ніч міста».
Мені пощастило дуже, тому що я завжди бачу ексклюзив. Я в першу чергу завжди перша бачу картини, які вона малює, і я їх оцінюю. І я кажу: я тут зависла, я не можу відірвати погляд. Ну це просто такий магнетизм. Така дивлюся. Вона, все, я зрозуміла, пішла. <laughs> Приносить, показує, ну що? Кажу, о, круто.
Перш за все, коли я сюди зайшов, я побачив, яка кількість нових робіт, і я оце думаю, скільки це ж часу потрібно було, <laughs> щоб їх всіх намалювати. Всі роботи дуже гарні, яскраві, кольорові, я б сказав, об'ємні. Мені вони дуже сподобались.
Зі студентських років знайома з Ольгою Москаленко художниця Любов Ярцова.
Вона була моєю старостою і надихала нас завжди. Живопис – це було завжди її така родзинка, якою вона на нас впливала і показувала, як робити, і ми йшли за нею. І тому, коли на сьогодні в неї вже вийшла до персональної виставки і такої великої кількості робіт, це є дуже чудово. Дуже хочеться, щоб вона вступила в спілку майстрів, художників і була членом, представляла Сумщину на рівні України.
Переглянути роботи Ольги Москаленко можна буде впродовж 2 тижнів у міській галереї за адресою вулиця Соборна, 27. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.